Ну, цей день почався в 5 часов ранку, була команда, ми всі чекали, це у мене було день народження якраз моє.
Ти вже на такому адреналіні, і ти його чекаєш, ти ж мусиш його збити, от щоб його геть його не було. Ти працюєш і ти бачиш, як воно падає, і там гордость аж через край.
Команда в нас збита, все, всі розуміють, що робити далі. Ціль була вражена і радості було багато, бо тому що ми розуміємо, що за нами мирні люди, всі шахеди, які летять, летять в тил, де люди сплять спокійно, нічого не ожидаючи, ніде нічого. Серед ночі прилітає в будинок. Тактика незрозуміла зовсім, бо тому що вони заходять з усіх сторін.
Шум буває так, да, трохи да, от збиває.
Шум, да.
Волна, вітер.
В команді всі в готовності, всі на своїх місцях, акустичне виявлення і тоді працюють. Візуально так, можна тепловізійні пристрої, у прилади нічного бачення можна виявити. Ну, проблема в чому? Тепловізійний пристрій ж показує, все одно він тепло віддає якесь.
То яка ще погода, якщо там облачно, да, то
Місячно, ніж зоряна, хмарно.
Ну,
Краще місячно, щоб було видно хорошо.
знайомтесь, це моя зброя, мой покемончик. Дуже ефективний, мобільний, тим, що можна як із викруття, і також можна з відкритої місцевості стріляти. Якщо часно слідкувати за нею, чистити, змащувати, то вона ефективна.
Це крупнокаліберний кулемет ДШК. Також допомагає в ураженні повітряних цілей. Розробка стара, радянська, але при доброму догляді свою роботу виконує.
Ми стоїмо на тому рубежі, що не допускати ворога, вот это вот, то, що ззаді мене і жінка, і мати, і діти, і внуки є вже. Велика підтримка – це сім'ї. Моєї сім'ї і нашої. У кожного є чоловіка своя сім'я. І це є підтримка.